Хочу показати вам сумочку для спорту. Ось таку круглу, це сумка бочонок, вона достатньо м'яка з однієї сторони, а з іншої тримає форму. Це сумочка із світловідбиваючої тканинки, спереді є кишеньки, ручки можна носити на плечі, сумка вмістка, достатньо велика для ваших речей. І є ось такий ремінець, який можна відрегулювати. Всередині в цій сумочці в нас є кишенька на замочку та дві кишеньки звичайних. Підкладка з Оксфорду, тому цю сумку можна носити для спорту просто ідеально, особливо якщо ви ходите в басейн, то мокрий купальник вкинете і сумка не промокне. Дуже це важливо. Або якщо кидаєте мокрі речі, то сумочка буде не промокати, адже Оксфорд швидко сохне і є водонепроникним. Кишеньки зовнішні на замочках-змійках для вашої зручності. Любите займатися спортом, йогою, можете замовити таку сумочку. Хочу звернути увагу, що така тканина вже майже закінчилася, і сумочка ця буде в одному екземплярі.